Вітаю! Сьогодні розповім про дуже цікаві книжки. Оксана Давидова «Привидуся». Війна стала невід'ємною частиною нашого життя. І, звісно, діти теж переживають із цього приводу. Такою виручалочкою у розмові з дітьми про війну стане книжка Оксани Давидової «Привидуся». В ній розповідається про хлопчика Андрійка і бабусю Аллу, яка проживала у українському містечку, що окупували загарбники. Вони вбивають мирних людей і нещадно мародерять. Від їхнього свавілля потерпають не лише люди, а й привидка Явдуся, з якою Андрій заприятелював і назвав її Привидусею. Вона допомагає хлопчикові знайти дрова, щоб бабуся могла приготувати їжу на вогнищі. А відтак Андрій разом із Привидусею навіть умудряються передати ЗСУ таємну інформацію про розташування штабу ворога. Ось лише при цьому Андрій випадково розкриває таємницю того, хто така Привидуся насправді. Шарлота Габерзак «Не відкривай, кусається». Головний герой цієї книжки – звичайний хлопчик Немо, який живе, здавалося б, звичайним життям у звичайному містечку. Але життя зазвичай штука складна, особливо коли ти дитина. Одного спекотного літнього дня із Немо трапилася геть незвичайна історія. Він отримав поштову бандероль із написом «Не відкривай». Ну, хлопчик, звісна річ, із цікавості відкрив цей дивний подарунок. А там справжнє диво. В посилці сидів чи то іграшка, чи то живе створіння, маленький волохатий єті, увесь у кризі. Це чудернацьке створіння починало одразу ж миттю зростати, ну прямо на очах. А на вулиці посеред літа починав іти сніг. Уже навіть замело усе містечко. Хлопчику довелося добряче попітніти, метикуючи над загадкою, куди ж дівати чудернацьке створіння, яке вже вимахало аж до 2 метрів. Де заховати його? Від такої історії неможливо буде відірватися ані дітям, ані батькам. А ще це тільки початок нового циклу пригод, які неодмінно припадуть до душі читачам. Нора Майорош «Мисливці за планетами». Одного разу незвичайне оголошення в газеті змінило життя друзів назавжди. Вони твердо вирішили підкорити космос.
Тож з-поміж безлічі дорослих саме їм, дітям, вдалося успішно виконати тестове завдання. Четверо друзів стають справжніми мисливцями за планетами, оскільки їхнє завдання – знайти планету, придатну до життя. Що чекає на них у космосі? Чи пройдуть вони перевірку на дружбу в таких незвичайних умовах? Чи виконають місію і взагалі, чи повернуться додому? Хочете разом із ними? То треба озброїтися книгою і вперед до нових зір, планет і галактик.